Вона щоразу закохувалася в одних і тих самих чоловіків, доки не зрозуміла, як розірвати кармічне коло. Ось історія моєї знайомої. Вона звернулася до мене з болем душі, вкотре переживаючи розрив стосунків. Усі її романи розвивалися за одним і тим же сценарієм. Спочатку ейфорія, потім сльози та розчарування. Кожен партнер був емоційно недоступним. І з часом вона відчувала себе самотньою. Вона вже думала, що просто така її доля – притягувати не тих людей. І три кроки до зцілення насправді це було кармічне коло, яке передавалося їй від мами, і розірвати його – це усвідомлена робота, що складається з трьох основних кроків, які ми пройшли разом з нею. Перше – це усвідомлення. Це перший і найголовніший крок. Людина зі сльозами на очах зізнавалася, що її сценарій – це її сценарій мами, яка все життя чекала на увагу та любов від свого батька. Це усвідомлення стало ключем до змін. Вона зрозуміла, що її поведінка – це несвідоме відтворення родового сценарію. Друге – це зцілення. Після усвідомлення ми почали працювати з її внутрішніми програмами. І вона пропрацювала травми, пов'язані з дитинством. Ми всі з дитинства, правда? Де їй бракувало уваги. Знайшла собі сили простити, пробачити та наповнити себе любов'ю. Почала свідомо обирати інші дії. Коли у неї виникало бажання знову рятувати чоловіка, вона зупинялася і свідомо обирала шлях, де на першому місці вона сама та її потреби. Третє – створення нового життя. Коли старе було розірване, вона змогла створити нове життя. Вона перестала бути жертвою обставин і стала творцем своєї долі. Зараз вона знаходиться у щасливих, здорових стосунках з партнером, який її цінує, але найголовніше, вона знайшла себе, живучи у гармонії зі своєю справжньою місією. Якщо ви також відчуваєте, що ходите по колу, пам'ятайте, ваше усвідомлення – це вже половина шляху до свободи. Поділись своєю історією. А хто бажає дізнатися свою долю родову, напиши мені дату, час і місце народження, і ти дізнаєшся, яку карму ти несеш. Напиши мені в коментарях.